Привіт, друзі! Сьогодні передостанній день самого хренового року в моєму житті, та й самого хренового року в житті моєї держави Україна. тридцяте грудня дві тисячі двадцять другого року. І я хочу останні дні закрити, хочу закрити цей рік на рибалочці. Подивіться, яка погодка. Погодка сьогодні нас ой радує. Сонечко там десь встає, світить, вітру немає, морозець маленький такий, мінус один. Сонечко виходить, зараз вийде, то взагалі буде тепло. І подивіться на, на наші озера. Ви бачили? Відкрита вода. Відкрита вода. І я сьогодні із спінінгом. Вон там далі трохи льоду ще осталося. У нас були морози, але потім попустило, бачите? І тут ось половина водойми з відкритою водичкою. Бачили, як воно? Як не стараються наші сусіди-терористи заморозити нас, бомблячи наші мирні міста, бомблячи нашу інфраструктуру. Хрен їм, друзі, даже природа за нас, даже природа за Україну. Зараз зима, і вона виключила режим мороза. У нас зараз тепло, так що хрен ви дождетесь, пофіг нам, пофіг. Вісім годинок ранку зараз. З чого почнемо? Я взяв з собою і залізо там з воблерками, і силікончики. Мабуть, мабуть, почнемо із силікончика. Ах, блін. З чого почнемо? У мене тут заряджені он і Westin, і Gambler, і там, і Keitech, і всяке, всяке, навіть он релакси є. Так, що ви почати? Ну, в цьому році, друзі, ось півосені, ось гарно працювала рибка. Ох, вона й убивала тих щуків, йолки-палки. Це джексоновська рибка. Бачили, яка? Jaxon, не пам'ятаю, як вона там якось Jaxon Intensa називається, нібито. Потім дуже класно Westin. Ну, Westin то взагалі вне конкуренції. Westin у мене працював отакі натуралочки сині, і синьою спинкою. Потім оця ось сюди просто жесть, блін, десять, дванадцять, шістнадцять сантиметрів. Отакі ось сюди великі, це нібито шістнадцять сантиметрів. Теж класно працювали. Потім шикарно працювала з розова. Зараз, мабуть, із розової, мабуть, із Westin і почнемо.
Отаку, мабуть, оці три рибки візьмемо, це десятисантиметрові. Оце такі дуже класні результати показували. Так, потім, коли сонце виходило, виходило, во, отака машинне масло з жовтою, жовтою бльоскою класно працювало. Більша, менша рибка. Ну вони нібито зняті вже із виробництва, ці вестіни. Опа! Велику щуку ловив я на шістнадцятисантиметровий таку натуралку із зеленою спинкою. Бачите, які? Так, ну а ми з чого почнемо? З чого ми почнемо? Мабуть, давайте почнемо з цієї, із розової, да? І я так думаю, зараз походимо, покидаємо. Побачимо взагалі, буде щука зараз ловитися чи не буде на спінінги. Це ж зараз час її ловити на жерлички там на різні, на балансірчики, а ми будемо на спінінга її ловити. Ех, провітримо спінінга. Оп, не думав, що на Новий рік будемо по відкритій воді ловити щуку. Так, хобана. Заряджаємо. У мене тут головочка скільки? Три граміка. Взагалі по таких жабовниках, по маленьких річках, по малих ріках, по озерах, по болотах, то, друзі, три, п'ять грам уже навіть і багато буде, то три грами ставте, я навіть там откусував, спилював ці головки, щоб там один грам був, і якраз буде то, що треба. Ну що, полетіли? Фух. Яка тут глибина? Я на цій водоймі по, по відкритій воді щуку ніколи не ловив. Це мені друг каже, там відкрита вода, поїдь попробуй. Щука є. Опа, ну зараз й попробуємо. Так, ну що, поїхали. Будемо пробувати і ступенькою, класичним джигом, і рівномірною проводкою. Ну, коротше, зараз побачимо, що вона скаже. Що вона скаже і що вона хоче. Ух ти, народ, під берегом. Дивіться, йолки-палки. Ух, ядрен батон. Е, стій. А такий ударчик був. Такий, я думав, що за щось зацепилося. Друзі, ви бачили? З першого закидку, з першої закидки зразу така щучка невеличка. Невеличка, але ж, блін, клюнула, клюнула, йо-моє, блін. Так, стій, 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 подруга, стій. Зараз ми тебе відпустимо. Першу відпускати не можна, але ж, ну, для чого нам така маленька щучка? Бачили? Я ж казав, Westin це просто по щуки, вони чітко заточені на щуку, по щуки працюють бомба. І така маленька щучка вже у нас є. Ах! Ну хочеться велику, тут на цій водоймі є великі щуки. Блін, з, ну, з першого забросу. Погана прикмета, але казав мені Орлов Юрчик, що погана прикмета вірити у прикмети. Ну що, давай.
За бабусями, за дідусями, прабабусями і прадідусями. Давай, подруга, йди. Чук, пішла. Пока-пока. І клюнула під самим берегом. Ви бачили? Друзі, який крутяк. Стоїть вдоль берега. Зараз, мабуть, туди трошки далі пройдемо, бо тут у нас дерева трошки не, незручно кидати. О, щоб так вдоль берега кидати. Чуть на дерево не закину. І на рівномірній проводочки клюнула. Значить, будемо рівномірочкою. Рівномірно будемо вести. Ну, давайте. Щукою йде так. Бам-бам-бам. П'ятерочка, там сімерочка, десяточка. Опа! Ех, блін, ушла. Бачили, тільки закинув, впало, і вона його підхватила. Нічого собі. Я й не думав, що це воно так круто буде. Що вона так круто буде клювати. О, сонечко піднімається. Піднімається сонечко. І щучка радується. На новий рік клює. Так, одна маленька щучка і, і одна, і одна покльовка сход. Між іншим, друзі, у січні місяці, це вже ось скоро, у мене буде день народження, вісімнадцятого січня. Я не, не люблю такі свята, я їх не праздную. Але ж ви знаєте, що я допомагаю нашим пацанам, які там воюють напередку. І у мене до вас є пропозиція. Хто хоче поздоровити Михалича з днем народження, я вам остав-, оставлю карточку під цим роликом. Скидайте туди денежку, і ми за ці денежку нашим пацанам купимо автомобіль. Тобто, ви і мене поздоровите із днем народження, мені буде приємно. І ми всі разом допоможемо нашим воїнам. Як вам така ідея? Так що давайте, друзі, потрібно десь приблизно, е, три-чотири тисячі доларів. Це у гривнях скільки там? Це десь, е, якщо б нас по сорок, чотири на чотири, чотири на чотири, це сто шістдесят. Ого, сто шістдесят тисяч гривень. Друзі, а ну давайте піднажмемо, зберемо ми на автомобіль для Зе Се У чи не зберемо? Коротше, карточку оставляю і буду вас тримати в курсі. вісімнадцятого січня в мене день народження, і десь дев'ятнадцятого-двадцятого я вам показую, скільки ми зібрали. Якщо на автомобіль не зберемо, купимо там генератора, купимо термобілизну. Ну, багато є що купити, там потрібно, потрібно і потрібно напередку. Так що разом до перемоги давайте покажемо, чого стоїть наше рибацьке братство. А ну ж цікаво, що нам скаже колір лох, Gambler лох. Я його називаю ультрафіолет. Ультрафіолет.
На здорові рибки не хоче. Westin, крім того розового, не хоче. А ну ж цікаво, це колір такий, такий, ну він універсальний, але дуже він класно раніше працював по холодній воді. Спрацює тут чи не спрацює? А ну давай, Gambler, не підводь. На лоха щас лоховську щуку як піймаємо таку хорошеньку. Давай. Ух, блін. Ось вона є. Бачили? На Gambler лох, лоховська щучка. О, ця вже й побільше. І дивіться, як заковтнула вона туди його. Заковтнула в самий-самий. Саме зябро. Йо-моє, ну ця, друзі, дивіться яка. Це вже така кілушечна. Кілушечний щукоїд. Ех, гарнюща яка. Чекай, чекай. О. О, друзі, бачили? І така кілушечка прийшла до нас. Так, ну це ж не та щука, що нам потрібна. Давай. Бабушок і бабусі, дідусів зви. Пішла. Відчепив щуку і впали ножнички. Йолки-палки. Капець. Останні ножнички. І це хрен я їх достану. І вода холодна, не залізеш. Ну, ну це ж, ну надо ж таке, а? Що це за трабли такі почалися, га? Блін, такі ножнички класні були. Ще й джексоновські ножнички. Ай, блін. Йо-майо. Уви, ножнички ушли до Нептуна. Це тепер, якщо щука заковтне сильно, то я й не знаю, як ми її будемо доставати ту рибку. Так, щука, сильно не, за, не заковтуй, бо в нас немає чим тебе чим діставати. Йо-майо. Ну, поїхали далі. Бачили, друзі? Щука покльовує. І зимою на спінінг можна ловити їй. Якщо у вас правильні приманки, то вона клює. І якщо підібрати, не на все клює, бо я перекидав вестінів. Бачили, більше кидав. Кольора не підходять. Ну тут таке, на цих ставочках потрібно підібрати, підібрати іменно ту рибку, яку ж вона захоче брати. Є універсальні рибки, які майже скрізь працюють. Ну, теж не факт, не факт. Бачите, ось ультрафіолет спрацював. Опа!
Опа! Тільки кинув і падало, і вона чудух. І тюкнула. На падінні вже друга покльовка. Бачили, стоїть і дивиться, ага, щось падає, ой, впирається, впирається гарненько. Бачить, що щось там падає і атакує. І атакувала. Сонце в очі світа, погано видно, бачили, як сонце. О, це вже щось таке побільше. Побільше, чи ти просто така борзяча? А, і послухала ж, клюнула правильно. Почула, що в нас ножничок немає. Дивіться, яка. Ех. Ну, теж така. Така не сильно здорова, але ж і не маленька. Бачили, така кіло, кіло сто здоровельним хавалом. З краєчку, правильно. Так і потрібно з краєчку, бо ножнички втопилися. Нептун забрав. Давай бабусю, бабусю і дідуся. Якщо бабуся буде гарненька, то на сільодочку її. Ех. Давай. Фух, така борза. О, і розстібнулася застібка, бачили? Ще б трошки і смоталася. Класнула по застібки, розстібнула. Блін, часто таке було з цими застібками. Десь в мене є такі, що не відкриваються, всередину вони там зроблені. Але ж це потрібно шукати, міняти. Поки що не буде. Ай, красиво як, гарненько, як світиться. Лох. Лох — це один із самих універсальних кольорів, мабуть. І що працює, головне, що по, ну, по всій хижій рибі працює цей колір. І сом його класно жре, і судаки його жруть, і окуня жруть. Ну, вся риба жре. І не тільки по холодній воді, а й літом працює вона. Класний колір. Хто його придумав, тому честь і хвала. Ух, блін. А ось вона. А ось вона четверта. А, ну ця вже маленька. Ця вже поменша. Але ж приємно, приємно, коли ж воно клює, коли воно ловиться. Ви так мене просили ці рибалочки, щоб я вам зняв. Я й з льоду ходив, чуть не втопився, був провалився. Думаю, ну його в баню, блін. Ти лід. О, давай. Чик. Ну що, попробуємо на железя. О, стоїть. А ну уходь. Попливла. Бум. Як бистро. Думаю, з цими рибалками ще втоплюся, хто ж буде, хто ж буде допомагати дівчатам тушонки і консерви робити? Хто ж їм буде м'ясо доставати да рибку? Ех.
Опа! Хух. Чукнула гарненько. Бачили, що я закидав? Я поставив, достав, хотів, хотів кавунчика здорового поставити, але поставив плюмрітку. Gambler плюмріта. Теж це такий один із, із універ, у, універсальних окрасів. Опа! Чикс. І клюнула нездорова, але така борзенька щучка. Так, тіше, тіше, тіше. Не-не-не, зараз покажемо людям, хто не пам'ятає, що таке плюмріта. Опа. Судаки цю рибку люблять. Ну, отдай. Ех. Так, іди гуляй. Чук, яка це вже четверта. О, друзі, ось цей колір. Gambler плюмріта називається. Він вже покусаний, побитий, бачили який. Поранений. Ну, таке, така розкраска дуже бойова. Я ж кажу, особливо по судакам. Ой, блін. Робе мерво. Ото лох, плюмріта, кавунчик. І ви будете завжди з рибою. І тут спрацював цей колір, і три сімдесят п'ять розмір. Опа. І є. Поставив другу рибку. Тоже провіряю те, що на Дніпрі класно працювало. Пробую і тут. З плюмрітою, з, з плюмрітою все зрозуміло. А ось дивіться, яка рибка, друзі. Вестіновська. Це просто жесть. Живучі рибки. І, блін, наскільки працюють, і бачили, і спрацювала і тут. Пам'ятаєте? Отого полосатіка, пам'ятаєте? Я на нього, колись я казав в тому чи поза тому році, я на, на цю рибку піймав був більше ста щук. І це, мабуть, ще вона й осталася. Я її там паяв, ремонтував. О, о, пам'ятаєте? десять сантиметрів рибка, блін, як же вона ту щуку вбила. А це, мабуть, вже не та. Ту, ту мабуть, розгризли. І, і тут клюнув, такий шукоїть, шмукоїть. Іди гуляй. Вже такі маленькі, дивіться, вже п'ята. Опана. Блін, на Дніпрі це просто жестяк. Це, казав, казав Орлов, браконьєрська рибка. Потрібно їх заборонити на них ловити. І тут спрацювало.
Опа. Ще одну силікошечку перевірив. Спрацювала. І біля вимостки. Тобто супроводжує і біля вимостки клює. Ех, щучки, як же кайфово вас ловити. Бачили, що спрацювало? Gambler, так, подруга, ти йди за бабусями і дідусями. А спрацював Gambler отакий, отакого кольору. Салатово-синенький із бльоскою. Це також цей колір дуже класно на Дніпрі по судаках, по щуках е, працював. Даже, даже пару сазанів я на нього піймав. Такий, коли пасмурна погода, то взагалі це чуть не номер один. Коротше, друзі, покажу вам трошки, нагадаю вам за рибки, які працюють. Опа! За робочі рибки. Щоб зазря не накупляти там всякого різного. Ух ти, блін. Що зрізала? Є-моє. Ага. Хвоста відкусила. От є-моє, і в мене така одненька тільки рибка. Видно вам, що я там поставив? Бачите? А ну, пробуємо її. Осіння топова рибка. Теж вона робила, просто робила рибалки. Я думав, що люди мене бить будуть. Лодки вокруг мене плавали там на болоті. Кидають ніфіга. А я кидаю на цю рибку, вправо кинув, є, вліво кинув, є, прямо вкинув, є. І це все з-під лодок рибаків. Ой, блін, як же вони, бідолаги, дивилися на мене. Ще б трошки, ще б трошки б і набили. Зараз побачимо, що вона тут скаже, ця рибка. Ну, це така осінній колір. Осінній, весною працює. Машинне масло і жовта, жовта бльостка всередині. Опа! Ух! Ви бачили, як стартанула? <laughs> Спрацювала. Спрацювала ця розкраска. Блін, і заковтнула в саму шахту. Як її тепер відчіплювати? І дивіться ж, хорошенька клюнула. Бачили яка? Ну, після тих піпісячних, то це вже гарна, блін. Це на сьогоднішній день така, як хата, йокарний бабай, друзі, да? Я ну все рівно, це ж кра... красивенька, гарненька така щучка. Дивіться, яка, ого, блін, чим ближче до екранчика, до камери, дивіться, все. Ой, більше і більше вона стає, да? Бачили? В шахті. В самій-самій шахті. Як тепер отуда її дістати? О, питання номер один. Зараз будемо якось діставати. Ех. О, є. Випльовуй.
Ну, давай. О. Хух, красавиця. А ну йди, йдеш? Чик, пішла. Ну й добре. Зараз вона нам ще бабусю позве. О, друзі, от така рибка. Подивіться, там карпзандер, якщо вони є, в будь-якому розмірі беріть усі. Забирайте усі, тому що цей колір знятий з виробництва. Він, а він працює шикарно. В цьому році я його попробував. Ну, блін, супер бомбоклас. Убойна рибка. Ну що, друзі, ось рибки, які сьогодні відпрацювали. Беріть на озброєння. Ви знаєте, Михалич пургу не гонить. Я показую тільки те, що працює, те, що класно. Ну, ви це й самі ж знаєте. А перекидав я тут, перепробував. І от на сьогоднішній день оце таке. Оцю заберемо. Це не працювало. Ну, це, цю обов'язково потрібно, щоб у вас була, друзі. По судаку, по щуки обов'язково. Оц, оця розкраска і, і отака розкраска. І така з бльосткою. Серебріста, зелена спинка, судак, щука, Дніпро. Ну, це просто жестяк. Ну, а ці всі остальні, ви ж знаєте, хто не знає, то обов'язково собі прикупіть. Ну що, друзі, на сьогодні, мабуть, хорош. Є ще дуже багато справ, які потрібно зробити, набагато важливіших, чим рибалочка. Що хочу сказати, друзі? Хочу всіх поздоровити з Новим роком. І, мабуть, у цьому новому році вперше, вперше за історію України у всіх українців буде єдине бажання. Не єдине, а одне на всіх бажання. Ану напиши в коментарі, яке у всіх буде бажання на Новий рік. Правильно, друзі. Якнайскоріше закінчити цю війну нашою перемогою. Ми обов'язково переможемо. Ух, тримаємося, друзі. Всіх з Новим роком, мирного неба всім над головою. Да, ще хотів сказати по костюмчику, по екіпіровочці, друзі. Компанія БАФТ. Компанія БАФТ, між іншим, дуже сильно допомагає нашій армії. Ось дівчата з виробництва БАФТ, які працюють на виробництві, на виробництві, шиють нам цю шикарнішу екіпіровочку. Вони навіть відмовилися від новорічного корпоратива. І за ці гроші, які вони повинні були потратити на корпоратив, вони закупили двісті пар термоносків, які коштують, е, які коштують двісті сімдесят гривень за пару. Представляєте собі? Честь і хвала таким людям. І це примір і для, це приклад і для інших людей. Коротше, друзі, БАФТ, шикарніші костюми, шикарніша екіпіровочка, там є і носки, і термобілизна бомбезна, сам її тягаю навіть вдома. І от е, на мені зараз костюмчик БАФТ Торіс, бомба костюм. Ціна, якість просто на вищому рівні. І до цього костюмчика є і шапки Торіс, бачили, які ще й дихають. Сама класна, сама тепла шапка ще й дихає. Плюс термобілизна І під їх є флісові костюми. Так само називається Фліс Торіс. Е, у нього триста п'ятдесята, триста п'ятдесята плотність у цього фліса, він чересчур теплий. Ну, зараз мені трохи жаркувато, але за рахунок того, що це все дихає, то я не потію і комфортно себе відчуваю. Між іншим, для волонтерів і для Зе Се У шикарніші скидки. Продається це все в магазині Terrafish, я вам також оставлю силочки. Ну що, друзі, хочу сказати вам, в цьому році тримаємося, ми витримали, Україна і її народ витримали цю хрен, цю війну, цей напад братів, так, так, так називаємих братів. Ми їх обов'язково переможемо. Ну і, як я казав, всім мирного неба над головою. Тримаємося, перемога буде за нами. В наступному році зустрінемось, я думаю. І давайте ж, друзі, покажемо всьому світу, що риболовна спільнота України найкраща. І ми за дві неділі зберемо кошти на автомобіль для Зе Се У. Все буде добре. Всім всього найкращого. Пока-пока.